При оформленні замовлень можна використовувати сканер штрих-кодів. Він може сильно полегшити вашу роботу. Для роботи з сайтом підійде будь-яка модель сканера з підключенням до комп'ютера. Звичайно, встановлення спеціальних драйверів не потрібне. Просто підключіть пристрій до комп'ютера по U S B, і він готовий до роботи. В кабінеті є дві сторінки, де можна використовувати сканер штрих-кодів. Перша – це клієнтська мережа. За допомогою сканера ви можете швидко считати інформацію з картки клієнт-менеджера. На зворотному боці картки є штрих-код. Коли до вас приходить клієнт, зчитайте код з його картки за допомогою пристрою, і в дереві дистриб'юторів автоматично відобразиться сторінка цієї людини. Якщо він знаходиться у вашій структурі, можна передивитися всю інформацію про нього. Потім можна переходити до оформлення. Друга сторінка, де працює сканер штрих-кодів, це створення оформлення. При зчитуванні коду з картки клієнта номер його контракту автоматично відобразиться у відповідному полі. Крім того, кожен товар торгових марок CHOICE та White Mandarin також має свої штрих-коди. Таким чином, ви можете повністю створити оформлення за допомогою сканера штрих-кодів. В разі виникнення питань або складнощів звертайтесь до нашої служби підтримки. Тут вам завжди допоможуть вирішити будь-яку проблему.